І смеркає, і світає, день Божий минає.
І знову люд потомлений, і все спочиває.
Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу.
На розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають.
В тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають.
А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну.
Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю.
Не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України.
Немає другого Дніпра.
А ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі!
Братерства братнього знайшли.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Великих слов, велику силу.
Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те.
Щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете із братів незрящих гречкосіїв.
І сонце правди дозрівать в німецькій землі не чужії.
Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою.
Дідами крадене добро.
Остався б сиротою.
З святими горами Дніпро.